Всім привіт, вийшов я сьогодні на город. Трошки вітерець, але то не біда. Сьогодні буду ходити з маленькою пікалкою Simplex Lite. Вже настройки все зробив. Настроїв настройку ґрунту, будемо ходити шукати. Ну, поки що сигналів нема, буде сигнал, включуся. Так, є сигнальчик. Ну, більш-менш. Більш-менш такий. Пробуємо. Викопав. Так. Так. Пробуємо. Так, зараз викопаю та й покажу, що там було. Я вже викопав. Не знаю, що це буде. Ну, пробуємо. О, є. О, монетка. У нас з наростями нічого не видно. Погода СССРовська. Все, закопуємо яму. Йдемо далі шукати. Сигнальчик. Ну, такий. Може і монетка, але це дуже мало відсотків.
Так. Де то воно? Нема. Може, щось маленьке. Так. Де воно? О, де? Так, нема. Дивимося ще раз. А може, тут ще сигнал є? І де? Це значить, що тут ще сигнальчики? Так. І тут щось. Я вже знайшов першого сигнальчика, то дріт. А тут, мені кажеться, що навіть може бути СССРівська копійка. Але то не точно. Може, теж дротик. Не викопав. Не викопав. Так. А, я вже бачу. Дріт. Ой, не дріт, а якась алюмінієва штучка. Все, будемо закопувати ями і шукати далі. Є ще сигнальчик. 25, 26. Пробуємо. Так. Тут щось. Да. Ну. Тут ще щось. Ні. Я стукав. Там теж глянемо. Ну. Перше глянемо тут. Опа. Ну. Ну, що СССР? Я так думаю, а що за копійка? Зараз попробуємо. Не СССРовська.
Ну, ці 3 копійки, походу. О. Вже 2 копійки є. Тепер подивимося, що тут. Ще ж щось. Може. А, тут дріт лежить маленький. Закопуємо ямку, йдемо шукати далі. Нальчик. Окропива 19, 20. Пробуємо. Не будемо рити велику яму. О, викопав. Я вже бачу. Я вже бачу. Так, не кричи, не кричи. Що це? Це вже відпечаточок є. Це, кажеться, СССР теж. Чесно. Я не знаю. Да, це теж, кажеться, СССР. Да, це СССР. Походу 2 копійки ці. Отаке. Все. Кладемо, закопуємо ямку. Ні, це вже. Все. Все, будемо закінчувати. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока.